Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді чимала система кейсів S-Box. Поговоримо про їх призначення, переваги та особливості. Поїхали! Очевидно, що подібні системи кейсів використовуються для транспортування та зберігання різних інструментів, як ручних, так і електро. І наші кейси діляться на дві категорії: категорія B та категорія M. І розпочнемо із загальних переваг наших систем кейсів. Головною їх перевагою є можливість з'єднувати кейси між собою, перетворюючи їх в цілі піраміди. Усі наші кейси мають захист від вологи та пилу. Її реалізовано у вигляді ось такої гумової прокладки на кришці кожного нашого кейсу. Корпус кейсів виготовлено з ударостійкого пластику, а кришки органайзерів з міцного полікарбонату. Саме це дозволяє працювати з нашими кейсами у важких суворих будівельних умовах. Наші кейси S-Box мають систему ребер жорсткості, які дозволяють витримувати більші механічні навантаження без ризику зламати кейс на будівництві. І окрім ребер жорсткості, ящики мають металеві осі завіс. Якщо ви задались питанням, що таке ось завіс, це ж металева шпилька у петлях кришки. Це дозволяє їм витримувати великі навантаження без ризику зламатися. У комбі системи S-Box є дві основні серії: серія B та серія M. До серії B належать два основних кейси, а саме кейс BC520 та кейс B380. Саме ця система вирізняється великою місткістю та міцністю самих замків, що дозволяє працювати у дійсно хардових умовах. Давайте розглянемо кожен кейс окремо. І розпочнемо з BC520. По факту це найбільший кейс із усієї системи S-Box. А завдяки додатковим застібкам на кришці на нього можна встановлювати кейси з М-серії. Дана модель оснащена прогумованими колесами діаметром 223 мм, що дозволить зручно транспортувати цей кейс не тільки по рівній поверхні, а й по ґрунту або ж газону. Ще він оснащений телескопічною ручкою, яка додасть зручності у тому самому транспортуванні. До речі, на верхній частині кришки є спеціальний жолоб з лінійкою, на якому ви можете закріпити дошку, брус, пруток, будь-що, що необхідно рівно відрізати. Далі розглянемо наступний кейс цієї лінійки B380. Це великий кейс для інструменту, об'єм якого складає 38 літрів. Як і попередній, він має спеціальний жолоб для закріплення різних будматеріалів, які необхідно чітко відміряти та відрізати. До речі, всередині нас зустрічає спеціальна вставка з тримачами для ручного інструменту. Вона зроблена для того, щоб такі інструменти, як пасатижі, викрутки, молотки, не валялися просто в кейсі, а були зручно розміщені в одному місці. До речі, у нас є дві моделі ящиків, які можна зручно встановити на кришку цього кейсу. Зараз покажу, які саме. Один із цих кейсів відносно нещодавно з'явився у нас в асортименті. Модель називається M220. До речі, він має зверху спеціальні органайзери для розхідного матеріалу.
Ось так зручно він встановлюється зверху. Чому я акцентував на цьому увагу? Тому що ці кейси через специфіку своєї форми можуть з'єднуватися лише з кейсами такої ж форми або з моделлю B380. І як бачите, цей кейс дуже добре тримається. Наступний кейс, який можна встановити зверху, це усім відомий PowerBox 22, який вже доволі давно знаходиться у нас в асортименті. До речі, його можна з'єднувати з попереднім кейсом M220, оскільки вони однакового розміру. І оскільки ми завершили огляд серії B, пропоную переходити до серії кейсів M. Серія кейсів M складається з таких кейсів, як MC290, MC190, M2, M100, M90 та M90F. Ця система кейсів більш розширена та позиціонується як з покращеною модульністю. І розглянемо кожен кейс цієї системи окремо. І розпочнемо з основи нашої системи, кейс MC290. Як і у попередньої системи, ця модель оснащена прогумованими колесами діаметром 223 мм та телескопічною ручкою для зручності транспортування. І це є основа нашої системи М. На ній збираються всі інші кейси. Всередині кейсу нас зустрічає додаткова платформа, на яку зручно складати розхідні матеріали та невеличкий ручний інструмент. А на нього зверху зручно встановлюється кейс M190. Об'єм цього кейсу складає 19 літрів. Як на мене, він чудово підійде для транспортування та зберігання таких інструментів, як будівельний міксер, рубанок, циркулярна пила або ж фрезер. До речі, ледве не забув про особливість конкретно цього кейсу M190. Його особливість в тому, що він може вміщувати в собі до 5 маленьких органайзерів. З кейсом M190 ми завершили і розглянемо наступний М2. Цей кейс відрізняється від інших наявністю шухлядок. Шухлядки цього ящика мають металеві направляючі, а отже добре будуть витримувати велике навантаження від розхідних матеріалів. Усі контейнери у цього ящика дістаються і їх можна комбінувати між собою. Самі шухлядки надійно фіксуються. Щоб їх відкрити, необхідно натиснути на важіль під самим руків'ям. Натискаючи на важіль, відкриваються два бокових гачки, які фіксують шухляду у корпусі кейса. Переходимо до наступного кейсу M100. Багато хто з вас вже може знати цей кейс, оскільки я вважаю його самим популярним. Всередині він має поролонову прокладку з нижньої та верхньої сторони, і він ідеально підходить для зберігання і транспортування саме акумуляторного інструменту разом з акумуляторами. Як і всі попередні кейси, він має гумову прокладку по контуру та ребра жорсткості. І не будемо сильно затримуватись на кейсі M100, переходимо до одразу двох наступних кейсів M90 та M90F.
Між ними одна основна відмінність. М90 складається з кейсу та 8 окремих контейнерів, а М90F складається з кейсу та спеціального поролонового покриття, в якому ви можете вирізати форму вашого інструменту. Це забезпечує надійне зберігання та транспортування інструменту без ризику його пошкодити. Цей кейс чудово підійде, якщо ви працюєте з точним вимірювальним інструментом, наприклад, таким як лазерні рівні, яким навіть сама звичайна тряска може бути шкідлива. І як я сказав раніше, кейс М90 складається з 8 контейнерів, які між собою можна діставати, змінювати їх положення відносно одне одного. Ось ви і дізналися про наші системи кейсів S-Box, які між ними відмінності, які у них призначення та переваги. І все як завжди, посилання на ці кейси ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!